Всім привіт! Таки сьогодні у нас розпаковка в шорті буде з корейського сайту, тобто з голландського сайту, але корейської косметики. Він називається Little Wonderland, і я вам залишу силочку на нього під відео. Адже я вже можу рекомендувати його, тому що ми замовляли вже там неодноразово. Як бачимо, пробнички вони поклали достатньо, неважливо, на яку суму ви замовляєте. Замовили ми тонер-пади, також ми замовили два кремчика, тонер, санскрін і набор. Там був ампул від Skin сто чотири, також це крем Центела був від Skin сто чотири. Хотіла його попробувати, я не думала, що він буде виглядати так мініатюрно, як, знаєте, як пробничок, але стояв він не як пробничок. Також на, нам на цю суму, що ми замовили, замовили ми дійсно не так уж й багато, поклали нам цілу сумочку пробничків на суму сімдесят євро. Безкоштовно. Що там в тій сумочці і скільки ви можете його використовувати? Я можу <laughs> так розкрити вам таємницю, набір в цій сумочці ви можете використовувати два місяці. Два місяці, тобто два місяці ви можете зекономити на кремах, тонерах і вмивалках. А також на санскрінах, і там були масочки. Помимо цих пробничків, вони поклали ще й свої пробнички. Що ж, я буду, заходьте на мій канал, я буду робити огляд всього, що ми замовили, а також всього, що було в цій косметичці. Пока-пока!